Війна вкотре довела: Україні потрібні і гуманітарії, і власні інженери, айтівці, і будівельники. Аби підтримати майбутніх фахівців, ось уже більше двадцяти років Президентський фонд Леоніда Кучми «Україна» щороку нагороджує найкращих студентів іменними стипендіями. Для цього майбутні фахівці мають показати найкращі результати у навчанні та науковій діяльності, а також брати активну участь у житті своєї громади та країни. Але стипендія від фонду – це не лише про гроші, а насамперед підтримка молоді, аби вона розуміла, країні потрібна і кожен безцінний. Напередодні нагородили десятьох найактивніших студентів Чернігова та Ніжина. Більше в нашому наступному сюжеті.
Алла – студентка Ніжинського педагогічного університету.
Потребує дійсно високих знань, високих зараз.
Останні два роки навчання вона поєднує з роботою.
Ми намагаємося давати.
Виховує маленьких українців у дитячому садочку.
Я ще з самого дитинства е, маленька була, уже в мене вдома дошка була, е, крейда, де я е, тренувалася, <laughs> розказувала все своїм племінницям.
І під час Великої війни Алла ще більше переконалася, її вибір правильний. Країні дуже не вистачає педагогів, а саме від цих людей багато залежить, яким саме виросте майбутнє покоління.
Щоб дати знання нашим дітям, потрібні нові методики. Потрібно застосовувати це все, тому що все старе це відходить на інший план зовсім. Вони, вони інші діти, скажімо, це нове покоління.
Алла – одна з п'ятьох студентів Ніжинського університету, які цьогоріч стали стипендіатами президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Щороку фонд відзначає студентів різних вишів за найкращі освітні результати і активну громадську позицію.
Коли прийшла мені ця стипендія, я була здивована, дуже здивована. Я не розуміла, звідки вона з'явилася, і відразу з'явилися сльози на очах.
Нині тут навчається понад дві тисячі студентів. Під час війни деякі дисципліни довелося переглянути і модернізувати, аби випускники були готові до сучасних реалій. Із президентським фондом Леоніда Кучми університет співпрацює уже не один рік.
Те, що він надає всіляку і матеріальну, і моральну, і психологічну підтримку нашим студентам, нашим здобувачам і в цілому закладі, це, ну, неоціненно і надзвичайно важлива річ для нас усіх.
А це вже Чернігівська політехніка. За час Великої війни університет уже двічі страждав від російського смертоносного залізяччя. Але тут і далі продовжують готувати так потрібних для країни фахівців, зокрема і інженерів різних галузей.
Це все важко, важко і викладачам, важко і студентам, але всі розуміють, що це якраз той час, коли треба Працювати, треба вчитися, розвиватися для того, щоб в майбутньому відновлювати нашу країну.
Цьогоріч найкращих студентів тут обирали на конкурсі стартапів. Більше сотні учасників, грандіозні проєкти, переможцями обрали п'ятьох. Владислав вже своїми знаннями ділиться в енергетичній галузі.
Енергетика, вона має величезне підґрунтя для розвитку інших галузей. Будь-які, будь-яка робота сучасна, вона завжди пов'язана із енергетикою. І без неї, ну, як мінімум, відкинеться все на одне століття назад.
Основна мета стипендіальної програми Президентського фонду «Україна» – заохотити молодих і обдарованих студентів не лише навчатися вдома, але й залишатися працювати тут. І нині це вкрай актуально. Війна завершиться, і країну потрібно буде комусь відбудовувати.
Дуже важливо, щоб у студентів зараз була можливість а, мати мотивацію до продовження обраного фаху. І дуже важливо, щоб у тих, хто зараз вчиться у школі, була можливість бачити, що, будучи студентом українського вишу, тебе підтримують, тебе допоможуть, а у тебе буде можливість для реалізації своїх амбіцій, своїх талантів.
За два десятиліття стипендії від Президентського фонду Леоніда Кучми отримали понад сімсот обдарованих студентів. І чимало з колишніх нагороджених вже сьогодні працюють на економіку та обороноздатність нашої країни. Олег Корнієнко, Дмитро Матвієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.